Як без особливого клопоту і проблем вирощувати екзотичні кімнатні рослини, як отримати здорову розсаду городніх культур, як виростити великий урожай овочів на дачі або присадибній ділянці? Ці питання займають кожного квітникаря і городника. Не так давно у них з'явився ефективний помічник – кокосовий субстрат. Він став заміною звичайному ґрунту, корисною добавкою до ґрунтової суміші, засобом для збереження вологи. З кожним роком українські рослинники знаходять все нові застосування цього продукту, однак поряд з захопленими відгуками є і негативні. Найчастіше пов'язано це з тим, що люди не вміють правильно використовувати кокосовий субстрат в брикетах, волокні або у вигляді стружки. Що таке кокосовий субстрат, його склад і для чого він потрібен? Кокосова пальма – справжня трудівниця, м'якоть її горіхів здавна використовується в кулінарії, масло, вичавлене з копри, сировина для харчової та косметичної продукції, і навіть тверді шкаралупи, яку ще недавно вважали відходами виробництва, знайшли корисне застосування, з неї виготовляють кокосовий субстрат, який з успіхом застосовують професійні овочівники і квітникарі, дачники і любителі кімнатних рослин. Кокосову стружку для землеробства почали виробляти порівняно недавно, в кінці століття, у зарубіжних оранжереях, теплицях і на плантаціях вже повною мірою оцінили переваги цього замінника ґрунту або добавки до неї. В Україні кокосовий ґрунт почали активно застосовувати всього 6-7 років тому. Багато квітникарі і городники спочатку з недовірою поставилися до новинки. Зате в наших тепличних господарствах вже напрацьований великий досвід застосування кокоса, адже одна з його переваг – багаторазове використання, а в цілому кокосовий субстрат – це сучасний, натуральний, екологічний і зручний наповнювач ґрунту, який успішно замінює синтетичні матеріали і суміші на основі торфу. Кокосовий субстрат складається з подрібненої в різному ступені шкаралупи горіха, зазвичай спресованої в брикети, м'яти, таблетки та інші форми. Існує думка, що в ньому відсутні поживні компоненти, але це не так. Шкаралупа горіха – це оболонка, яка містить чимало корисних речовин, і вони залишаються у волокнах після переробки. Тому на субстраті вирощують не тільки кімнатні квіти або розсаду, а й чагарники, а також дерева. У ньому коренева система розвивається гармонійно. Особливо він підходить рослинам, які погано переносять сухість ґрунту. Волокна кокоса відрізняються високою гігроскопічністю, вони швидко вбирають і довго утримують великий обсяг води. Кокосовий субстрат, на відміну від натурального торфу і ґрунту, вільний від хвороботворних організмів, його не треба стерилізувати перед посадкою рослин. Це не всі переваги кокогрунта, хоча є у нього і недоліки.
Кокосовий субстрат – плюси і мінуси, таблиця, достоїнства, недостатки, натуральний матеріал, відносно висока вартість, неодноразове використання, до 5 років, утилізації не потребує, не завжди якісний, в залежності від виробника, нейтральна кислотність, висока здатність утримувати вологу, в 7-10 разів більше своєї ваги, підходить не всім видам рослин, наприклад, пустельні кактуси на ньому не виростиш. Прискорює проростання насіння, укорінення живців, розвиток рослин, допомагає підвищити врожайність, перед застосуванням потребує спеціальної підготовки, не схильний до гниття, чистий від шкідливої мікрофлори. Пористий, відмінно розпушує ґрунт і пропускає повітря до коріння, випускається в різних формах. Зручний для зберігання, на думку рослинників з Голландії. Ґрунт, що складається з рівних часток кокосового волокна і керамзиту. Цей ідеальний субстрат для вирощування тепличних рослин. Для чого можна використовувати стружку кокоса? Квітникарі і городники продовжують знаходити нові варіанти для застосування стружки кокосової шкаралупи, ось деякі з них. Добавка в ґрунтову суміш для кімнатних рослин, щоб отримати велику вологу і воздухопроводність, повна заміна ґрунту для деяких вологолюбних квітів, в якості ґрунту при пророщуванні бульб і кореневищ вибагливих рослин в сухому вигляді для збереження бульб і коренів в період спокою для вкорінення живців рослин, які схильні до гнильних захворювань, для вирощування овочевої розсади, для мульчування посадок, для створення високих городніх грядок. Кокосовий субстрат використовують любителі не тільки флори, а й фауни, його застосовують для заповнення домашніх тераріумів. Кокосова стружка служить домом для екзотичних павуків, равликів, ахатинов і рептилій. Тераріумісти розповідають, що їх вихованці із задоволенням влаштовують нори і гнізда в легкому і пористому субстраті з кокоса. Види і форми випуску волокна. Кокосове волокно подрібнюють по-різному, від величини фракції залежить спосіб застосування кінцевого продукту. Найдрібніша стружка структурою нагадує торф. Зазвичай її так і називають кокосові чіпси, це шматочки шкаралупи побільше, вони більш тверді, схожі на деревну кору, кора зовнішня частина шкаралупи і нитки, які загортають горіх, це цілісний, необроблений хімікатами матеріал. Його тільки злегка ріжуть. Кокосовий торф надходить спресованим брикети вагою від 0,5 до 5 к, у вигляді таблеток або дисків з оболонкою або без неї, а також розфасований в мати. Торф з кокоса може бути використаний для посадки рослин замість ґрунту або як компонент ґрунтової суміші. Розсаду зручно вирощувати в таблетках.
Диски підходять для посадки кімнатних квітів, їх можна помістити прямо в горщик. Кокосовий торф також вносять в грядки, щоб підвищити якість і родючі властивості важкої, глинистої землі. Мати з кокосовим торфом, він на 1,00 складається з самого дрібного волокна, цікаві тим, що рослини вирощують прямо в упаковці. Вона являє собою плоский пакет, що імітує грядку, у ньому проробляють отвори, куди заливають воду, а потім висаджують рослини. Важить мат в сухому вигляді близько 2 кг. Таку форму доречно застосовувати в теплицях для вирощування ранніх овочів. Кокосовий субстрат складається з торфу і чіпсів, зазвичай 50 на 50 або в іншій пропорції, іноді в складі є подрібнена кора, найчастіше продається в спресованому вигляді брикети або блоки різної ваги в герметичній упаковці, рідше таблетки або диски. Кокосова койра шорстка і досить довга, може входити до складу субстратів, її застосовують як інгредієнт, що розпушує ґрунт, або ґрунтовий наповнювач для культур, вирощуваних на гідропоніці. Нещодавно з'явився новий продукт мульча з кокосового волокна. Її виробляють з кори з додаванням чіпсів і торфу, форма випуску брикети або тонкі пресовані пласти. Вони можуть бути вирізані під пристовбурні кола або розкочуватися як доріжка. Кокосове волокно перешкоджає випаровуванню вологи, завдяки цьому вдається скоротити частоту і обсяг поливу і можна не побоюватися, що земля біля коріння пересохне. У продажу зустрічається і непресоване волокно в суміші з чіпсами, а також кожна фракція окремо. З кокосової койри виготовляють нитку. Довга йде на виробництво циновок, мотузок, канатів, мереж, які відштовхують воду. З коротких грубих відрізків роблять щітки. Більш м'які використовують для набивання матраців. В автомобільному виробництві сидінь кокосовий субстрат, шкода чи користь для ґрунту. Субстрат з кокоса – екологічний природний матеріал, що не містить токсичних речовин. При його виробництві не використовують хімічну обробку, шкаралупу горіха вимочують у воді сумлінні виробники, в прісній розм'якшують, висушують, сортують за величиною і якістю волокна, а потім фасують і пресують. Така підготовка повністю зберігає корисні властивості кокосового волокна, так що субстрат не може завдати шкоди ґрунті і рослинам, його рекомендують для вирощування овочів. На початку століття, в ході і світової війни, з оболонки кокоса виготовляли наповнювач фільтрів для протигазів. Виявляється, що вугілля з кокосового волокна значно краще вбирає шкідливі речовини, ніж звичайне деревне. Однак, якщо кокогрунт сумнівної якості, можуть виникнути побоювання. Недобросовісні виробники для економії вимочують кокосову шкаралупу в морській воді, і тоді субстрат вбирає в себе солі, які можуть бути шкідливі рослинам. Щоб уникнути цього, Звертайте увагу на репутацію виробника, читайте відгуки і вибирайте товар, який добре зарекомендував себе на практиці. В крайньому випадку ви завжди можете промити кокосовий субстрат перед використанням. Солі при цьому легко видаляються. Відео, як працює кокосовий субстрат, варіанти ґрунтової суміші для пророщування, підготовка матеріалу. Кокосовий субстрат продається в брикетах різної ваги. Розумніше для початку купити найменшу упаковку, щоб перевірити, чи підійде вам цей матеріал. Врахуйте, що обсяг кокосової стружки при підготовці зросте приблизно в 10 разів, інакше кажучи, з брикету вагою 0,5 к ви отримаєте 5 к готового до використання субстрату. Як приготувати кокосовий субстрат в брикеті до роботи? Дістаньте брикет з упаковки, покладіть його мелкою чистою сітку, сито або друшляк. Промийте субстрат, занурте брикет в ємність з водою кілька разів або потримайте під струменем з-під крана. Це допоможе видалити морську сіль, якщо вона є. Якщо субстрат якісний, від перевіреного виробника, промивка не обов'язкова. Підготуйте ємність потрібного розміру, уточніть розмір на упаковці для брикету 0,5 к, обсяг не менше 6 л. Покладіть в неї брикет і налийте 2-3 літри теплої кип'яченої або фільтрованої води. Залийте брикет кокосового волокна повністю водою, підливайте рідина поступово в міру вбирання, щоб отримати ґрунт потрібної вологості. Для повного розмочування треба 1-2 години. Чим більше субстрату, тим довше він вбирає воду. Після просочення водою кокосове волокно готове до використання. Ви можете посадити розсаду, живці або квіти в чистий кокогрунт або змішати його з іншими видами ґрунту або компостом. Деякі квітникарі виварюють кокосовий субстрат перед використанням, щоб він став стерильним, це зайве. В ньому немає небезпечної для рослин мікрофлори. А якщо ви поєднуєте волокно кокоса з іншими видами ґрунту, доведеться пропарити або знезаразити добавки, щоб знищити хвороботворну мікрофлору і личинки шкідників. Кокосовий ґрунт підходить для неодноразового застосування. Перекладіть його в будь-яку ємність і залийте розчином препарату з ефективними мікроорганізмами Байкалем один або інший. Зволожуйте субстрат регулярно, через місяць його можна знову застосовувати для вирощування та посіву. Відео. Приготування брикетованого субстрату. Як підготувати таблетки. Промийте таблетки в проточній воді. Додайте їх в теплиці або контейнері. Врахуйте, що висота ємності повинна бути приблизно в 6 разів вище таблеток. Полийте теплою водою, приблизно 40 мл кожну таблетку. Після розмокання зробіть невелике заглиблення.
Помістіть туди насіння і прикрийте кокосовим субстратом або тонким шару перегною, накрийте кришкою або плівкою тепличку для створення сприятливого для пророщування насіння мікроклімату. Після того, як сіянці підростуть до потрібного розміру, їх можна розпикерувати або висадити в ґрунт, при цьому видаляти оболонку таблетки не треба. Відео. Кокосові та торф'яні таблетки тест-драйв. Як підготувати мати. У тепличних господарствах вирощують овочеві культури в матах. У домашніх умовах цей досвід теж можна застосувати, наприклад, для ранніх парникових рослин. Зазвичай в метровому мати поміщаються 4 куща перцю або томатів, листових овочів можна посадити більше. У мати зробіть 4 або більше отвори під посадку, закладіть в них трубки, крапельниці для води. Деякі виробники випускають мати з отворами. Проведіть кілька поливів теплою вода 0,25 водою. Чим повільніше поливати, тим рівномірніше насититься мат. Залийте стільки води, щоб пакет роздувся, і залиште мат на добу. Проріжте знизу мата дренажні отвори. Вони повинні розташовуватися між верхніми, а не точно під ними. Через нижні отвори зливається зайва вода. Після цього можна дати мату трохи просохнути і висадити рослини. А можна наситити субстрат живильним розчином, він витіснить воду, а після цього садити. Використання кокосового волокна. Кокосове волокно – багатофункціональний матеріал, він підходить для вирощування декоративних і овочевих рослин, посіву насіння на розсаду, корінення важких кімнатних квітів, поліпшення якості ґрунту. У промислових теплицях на кокосовому субстраті вирощують огірки, томати, перці, салати, петрушку, базилік, суницю і гриби, а також квіткові культури. Але потенціал кокоса повністю не ще розкритий, рослинники знаходять нові способи для його застосування. Кокосовий субстрат допоможе довше зберегти новорічну ялинку. Дерево помістіть у вологий кокогрунт, просочений розчином будь-якого стимулятора росту, наприклад, препарат 101. Ялинка простоїть більше місяця, не жовтіючи і не скидаючи хвою. Особливості посадки в кокосовий субстрат. Кокосовий субстрат не надто відрізняється від звичайного ґрунту. Його можна застосовувати в чистому вигляді для посіву насіння або посадки рослин, однак багато садівників вважають за краще додавати кокосове волокно до ґрунтових сумішей. Це доцільно, якщо рослина не потребує постійно у високій вологості ґрунту. Наприклад, кокос буде відмінною розпушою добавкою до ґрунту для кактусів і сукулентів, а ось марантові квіти будуть добре рости тільки в кокосовому субстраті. Для вкорінення живців це теж ідеальне середовище. У кокосі добре дають коріння і живці садових культур, наприклад, винограду. Посів насіння і вирощування розсади. Насіння овочів і кімнатних рослин успішно і швидко проростають в чистому кокосовому субстраті і в ґрунтовій суміші з ним.
Для посіву зручно застосовувати таблетки або диски, але підійде і брикет. Варіант 1. Підготуйте субстрат до використання. Заповніть зволоженим кокогрунтом контейнери. Посійте насіння, як рекомендовано для цієї культури. Поверх посіви прикрийте кокосовим волокном або перегноєм, теплички оберніть плівкою і доглядайте за сіянцями, як зазвичай. Після появи на розсаді справжніх листків розпікіруйте паростки в окремі стаканчики, заповнені сумішшю з рівних частин кокосового субстрату і родючого ґрунту. Відео: розсада в кокосових таблетках. Позитивний досвід. Варіант 2. Розмочіть кокосовий субстрат, простерилизуйте, пропарте поживний ґрунт і пролийте її препаратом фітоспорін. З'єднайте кокосовий субстрат і ґрунт, пропорція 1:1. Сумішшю заповніть контейнер або ящик для розсади. Сійте насіння, накрийте тепличку кришкою або плівкою, зволожуйте і провітрюйте посіви. Після розвитку справжніх листків розпікіруйте розсаду в також ґрунт. Відео. Кокосовий субстрат як добавка до ґрунту для розсади. Кокосовий субстрат для кімнатних рослин. Кокосові таблетки – відмінний засіб для вкорінення живців рослин, які схильні до гнилей. За відгуками квітникарів, найкращі результати виходять, якщо в кокос посадити живці примхливих рослин. У кокогрунта без втрат вдається укоренити пеларгонію, фуксію, троянду, гібіскус, колеус, сенполію, абутілон, бегонію, азалію, акаліфа і бугенвілію і інші тропічні вологолюбні тропічні квіти. Треба розмочити таблетку, зробити в ній поглиблення, помістити туди підготовлений держак. Субстрат акуратно утрамбувати навколо держака, накрити поверх плівкою або пластиковою кришкою, склянкою або половиною пляшки, щоб зберегти вологість. Бульбові квіти, жоржини, бегонії, глоріози та інші добре зберігати, а потім пророщувати в субстраті з кокоса. Кімнатні рослини, які не переносять пересихання ґрунту, прекрасно відгукуються на додаток до ґрунту кокосового субстрату. Щоб його корисні якості проявилися в повній мірі, необхідно додати не менше 3,0 від загальної маси суміші. Кокосове волокно сприяє не тільки утриманню вологи, але і відмінно пропускає кисень. Пухка структура допомагає розвитку кореневої системи. Завдяки цьому і надземна частина росте активніше, зелені більше, цвітіння рясніше. А таких захворювань, як хлороз, не буває. Кокосове волокно, вільне від грибної мікрофлори, не дозволяє ґрунті закисати, а значить, гнильні захворювання практично не вражають рослини. Складаючи ґрунтову суміш, врахуйте, що більш дрібна кокосова стружка Торф висихає більш повільно, а велика фракція волокна віддає вологу швидше. Відео живцювання пеларгонії в ґрунті з кокосом, мульчування та інші способи застосування. Багаторазово використаний або свіжий кокосовий субстрат – це ефективний засіб для мульчування. Таку мульчу можна застосовувати і в горщиках з кімнатними рослинами, і на грядках. Волокно довго зберігає вологу і захищає від перегрівання поверхню землі. Внесення субстрату з кокосової шкаралупи в глинистий важкий ґрунт покращує її якість. Земля стає більш пухкою, кислотність знижується, а кількість шкідників скорочується. Рослинники помітили, що кокосовий субстрат створює навколо коренів рослин своєрідний захист. У спеку він рятує від перегріву, а в холодну погоду – від переохолодження. Крім того, завдяки йому коріння завжди зволожені, тому волокно кокоса часто укладають в нижні шари високої грядки, на якій вирощують ранні овочі зберігання. У сухому вигляді кокосовий субстрат може зберігатися десятиліття, у нього немає обмежень по терміну придатності. Можна зберегти і розмочений кокосовий ґрунт, якщо він залишився невикористаним, його треба просушити і відправити на зберігання, підійде будь-яке зручне приміщення, комора, гараж, балкон. Субстрат не боїться ні низької температури, ні спеки, щоб якість залишилася високим. Тримати кокосове волокно краще в ємності з отворами для вільного забезпечення доступу повітря, але це не обов'язкова умова. Добре просушений субстрат збережеться і в звичайному пластиковому мішку. Відгуки про кокосовому субстраті. Сукулентів додаю, деяким багато, наприклад, крестовник його обожнюю і добре в ньому росте. І квітучим підмішую. В кокосах є речовина типу гормону росту, так ось він є і в кокосовому субстраті, потім в ньому немає збудників хвороби, він розпушує ґрунт, добре змочується і просихає лалюнах. Форюм Фловер Рюпрінтрат 338 40 ПАГ 2 проводила експеримент і полоскала, і не полоскала, ніяких відмінностей у зростанні і цвітінні не помітила, вкорінювала в чистому кокосовому субстраті живці сенполії і глоксинії. Абсолютно однаковий результат, незалежно від того, промитий кокос чи ні. Спостереженнями вже 4 роки. Зараз кокос не мою зорен, ахт. Флора Рюмемберліст, Модавієв профілею 5001, я року 3, як всі рослини перевела на кокогрунт, крім орхідей, звичайно, їм кора тільки підходить, помітила, що поливати рідше потрібно і удобрювати, до речі, теж. Я все поливаю душем з гарячого крана, 2 роки, без всяких відстоювань води в землі, не заводяться ніякі букараси, укорінення прекрасно відбувається і швидше. Я просто хотіла поділитися, як роблю я брикет, ніколи не замочую.
Пересадка краще в суху землю відбувається, їжа і присипається коренева поламана, ножем ламаю пластик і розминаю руками, якщо потрібно багато, кладу в пакет з брикетом мокру ганчірку на ніч, наприклад, і він легко кришиться, залишаючись при цьому сухим. Поживних речовин в ньому багато, але вони виділяються повільно, що дуже важливо при пересадці. Травня. Хорюм. Best Lovers Root Кокорюнт кокосові чипсі і волокною коренення і вирощування 8006 пага 7. Я в нього садила свої спатифилум. Вони так виросли, монстрами прям стали і випустили по 5 величезних квіток. У нас кокогрунт продається у вигляді шайб. Заливаєш водою і отримуєш масу дуже схожу на землю нікелахтс. Хорюм Best Lovers Root Кокорюнт кокосові чипсі і волокною коренення і вирощування 8006 пага 11. Я на основі кокогрунта роблю все суміші. Практично для всіх своїх рослин. Я довго шукав саме такий компонент за фізичними властивостями, мені подобається його додавати навіть через те, що з ним ґрунт часом не злежується, не спресовується. Анонімоюс. Хорюм Best Lovers Root Кокорюнт кокосові чипсі і волокною коренення і вирощування. 8006 пага 9 чипси підійдуть орхідеям деяким в суміші з сосновою корою, наприклад, добре такий склад буде орхідея онцидіумної групи, осоєнно тим, що з зовсім тонкими корінням мільнонії і мільтоніопсіси камбрії, брасади. В Росії кокосовий субстрат часто додають в ґрунт тим рослинам, які не люблять просушку субстрату. Я, наприклад, кокосовий субстрат додаю есхінантусам, марантовим, деяким ароїдним Блатк Принцехт, Флоралорд Рюфорюм індекс 501 5227 45. Черенковать в кокосі мені страшенно сподобалося, випаду практично немає, вкорінюється швидко і добре, але сіяти – ні. Сходить відмінно, але тому що кокос зовсім порожній субстрат, то сіянці після сходів не розвиваються. Пробувала удобрювати, все одно ті, що зійшли в ґрунті одночасно з цими і без добрив, розвиваються набагато краще. Галчинок Хорюм Фловер Рюпрінтрат 33840. Я кокосовий торф різних виробників купувала і по 4, як у вас, і по 7, і по 9 навіть. Для аденомов торф просто розмочую гарячою водою і використовую з перлітом. Для інших рослин, за рекомендацією одного селекціонера фіалок, кокос замочую у відрі з гарячою водою, щоб був як каша, години на 3 або побільше. Потім просто проціджую цю рідину через капронову панчоху, все, можна користуватися. Цей товариш робив виміри наявності хлору і солей в кокосі після такої процедури і зробив висновки, що такого промивання цілком достатньо. До речі, він кілька років вирощує колекційні квіти із застосуванням такого кокосового торфу.
Тому не бачу необхідності витрачати час і проводити довгі маніпуляції з кип'ятіння і промивання кокоса в декількох водах. Любовнахт. Фреофлора Рювієв Топіц 2626974, старт 2.0. У мене в кокогрунті відмінно вкорінюються живці крестовника рулі, ще якийсь держак кущика посадила, теж подобається, фікуси непогано вкорінювалися, додавала кокогрунт при посадці фіалок. Теж добре вийшло, фіалки не скаржаться для орхідей, це занадто вологоємна субстанція. Валка 2611 хтп. Флоралор Дрюфоріум Індекс Топіц 1 5227 45. Кокосові субстрати мають злегка лужну реакцію, хоч на упаковці пишуть, що він нейтральний, моцкінд. Кокосовий субстрат зовсім не порожній, він містить багато макроелементів, особливо кальцію, що не всім підходить, тому насіння зійти може добре і дружно, так як у них в насінні є запаси вітамінів і гормонів для росту, а потім вони починають харчуватися елементами кокоса і середовище їм не підходить, ось вони і починають загинатися, тому треба дивитися, яка ґрунт кому потрібна і змішувати кокосовий ґрунт хоча б з торфом. Торф, як правило, має кисле середовище, і за 5-5 хтп. Хоріум Фловер Рюпрінтрат 33840, досить додати до кокосового субстрату 10-1,5 перліту, і проблема зайвої вологості буде вирішена. Перліт є хорошим регулятором вологості ґрунту, я живці вкорінюють, в основному саме в суміші кокосовий субстрат перліт ладі флохтп. Фреофлора Рювієв Топіц в 2626974, старт 2.0. У мене великі в ньому ростуть прекрасно, я кокогрунт не промиваю, розмочують і сажу в нього рослини. Цього року в ньому накореняла листочків глоксиній. Все росте і вкорінюється чудово. На та 2008. Фреофлора Рювієв Топіц в 262 6974, старт 2.0. Я теж купила кокосовий брикет. Вибір припав на встайку, але він виявився крупноволокнистим. Поки посадила глоксинії, у мене сіянці і дітки. Зробила сміти покупної ґрунт, кокос, вермикуліт, кокоса десь 1, 4, 1, 3 частина і перевалила туди малюків. Вони були без додавання кокоса, відразу стало простіше з поливом, змочуватися стало рівномірніше і не так швидко сохне. Растюшкам поки подобається. Бонд ХТП, Флоралор Дрюфоріум Індекс Птопіц 1522760 кокосовий субстрат, відносно новий продукт для екологічного та ефективного землеробства і квітникарства. У цього матеріалу майже немає недоліків, а достоїнств безліч, тому кокогрунт вже отримав високу оцінку професіоналів, його часто використовують в тепличному виробництві, овочівницьких господарствах, а дачники і квітникарі-любителі поки тільки відкривають для себе корисні властивості кокосового волокна. І ті, хто випробував його, переконалися, що рослинам субстрат з кокоса дуже подобається.